Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як налаштовувати події конверсії в Google Analytics, як технічно це реалізувати, для чого це нам потрібно і як взагалі ми можемо далі це використовувати. Так? Але перед цим принагідно нагадую, що ви можете перейти і підписатися на цей канал, це абсолютно безкоштовно. Тут, як ви могли помітити, виходить доволі багато різного корисного контенту на тему того, як налаштовувати рекламні кампанії, як їх оптимізовувати, масштабувати, що відповідно дійсно потрібно для того, щоб знати, як ефективно їх з ними працювати, так, з вашими рекламними активностями, різні інструкції, гайди тощо, тощо. От, ну і звісно, в мене є Bi Academy, і ви можете також перейти, ознайомитися, там також багато різноманітного корисного контенту та телеграм-спільноти. Всі посилання я залишу в описі, можете переходити, підписуватись, думаю, вам буде корисно, а мені приємно. Добре, повертаємось до основного, основної, точніше, теми нашого відео, це, відповідно, налаштування подій конверсії через аналітику. Так? Отож, для чого вони нам потрібні? В принципі, тут все логічно, для того, щоб відслідковувати цінні дії користувачів на нашому сайті. В даному випадку сьогодні ми будемо розглядати саме подію, коли людина залишає заявку на нашому веб-ресурсі, тобто вона переходить, залишила заявку, подія конверсії, відповідно, зафіксувалася. Так? Тобто дуже розповсюджена, розповсюджений тип події конверсії. Так? Отож, як нам його створити? Для початку ми перейдемо на аналітику. До речі, для початку аналітика повинна бути встановлена відповідно на вашому веб-ресурсі. Як це зробити? У мене є відео на каналі, я також закріплю в описі, щоб ви могли перейти, переглянути і повернутися на цей етап. Так? Далі я відкрию ще конструктор сайтів. Як, як ви могли помітити з минулих відео, я користуюся Weblium, ми вже робили сайти на цьому конструкторі. Так мається на увазі. От я його відкрию і, відповідно, назад переходжу до аналітики. Далі мені необхідно перейти в ліву частину. Зараз я ось тут а, зроблю менше, так, в ліву частину. Далі нам необхідно перейти на а, меню адміністратори, так, відкрити цей блок. От, а, далі нам необхідно прогорнути донизу і у відображеннях даних вибрати події. Так, ми натискаємо на події. Бачимо, що у нас уже тут по замовчуванню подія стоїть, нам необхідно створити нову подію. Так, ми натискаємо ось тут от на синю кнопку «Створити подію». Далі необхідно, відповідно, відкривається меню створення події. Перше, що це необхідно вказати назву події. У мене назва події зазвичай це сторінка подяки, можна називати заявка, отримання лід-форми. Так, я називаю просто там thank you page. Так, давайте я введу. В принципі, ось так, нічого складного, все, я думаю, зрозуміло. Далі нам необхідно вибрати цю подію як ключову, тобто для того, щоб вона відповідно відображалася в наших звітах, і ми розуміли, що це ключова наша подія, на яку, на яку ми орієнтуємося і, відповідно, на яку повинні орієнтуватися алгоритми для збору оптимізаційних даних. Тому ми, відповідно, її вмикаємо.
А далі я не вказую вартість, цінність, точніше, основної події, тому, тому що у мене не e-com, а lead gen, зрозуміло, так. От, далі, відповідно, спосіб підрахунку ми залишаємо один раз на подію, так. Далі спосіб створення події. У нас, в принципі, тег Google, тобто аналітика встановлена вже безпосередньо на сайті, тому ми створюємо подію конверсії без коду, так, тобто, а за допомогою, відповідно, аналітики, так. От, далі ми, відповідно, набираємо, вибираємо, точніше, наш потік даних, тобто це наш сайт, так, і, відповідно, події, подію, яку слід використовувати як тригер для нової події, це PageView. Тобто в цій конфігурації, коли людина потрапляє на сторінку подяки, зараховується, відповідно, наша конверсія, так, і, відповідно, назва події PageView. А далі PageView має відповідати U R L contains, тобто вона зараховується тільки тоді, коли людина потрапляє на конкретний U R L-адрес. Так, от для цього і нам, в принципі, і потрібна ця сторінка подяки. Ми переходимо назад, відповідно, на наш сайт, переходимо на форму надсилання заявки. Зараз я швиденько заповню форму. Тому я заповнив, я натискаю «Відправити заявку». Мене, відповідно, перенаправляє на сторінку нашої подяки. Я купу, точніше, копіюю U R L-адрес, так, сюди, потім вставляю його в відповідне поле. Ось, в принципі, далі нас одразу повідомляє, що подія Thank you Page буде зараховуватися і реєструватися в журналі, коли хтось завантажує сторінку на вашому вебсайті, яка містить умову. Тобто ось цю умову вона містить, і тоді тільки подія конверсії буде зараховуватися. В принципі, те, що нам потрібно, так? Перевіряємо, скролимо доверху, все перевіряємо і далі натискаємо на кнопку «Створити». Натискаємо. Створюється подія конверсії, як тут ви бачите, пишуть «подія створена», так, от ми, відповідно, перезавантажуємо сторінку, так, от, і бачимо, що вона у нас тут уже є, так. Далі нам необхідно перевірити, чи дійсно, відповідно, сторінка конверсії і ця подія взагалі працює. Так, ми переходимо назад на наш сайт, копіюємо U R L-адрес нашого сайту, потім переходимо в Tag Assistance, а точніше нам потрібен Debugging View, так, от, нам потрібен Debugging View. Звісно, що посилання я також залишу в описі, як користуватися відповідно цим інструментом. У мене там є відео також на цю тему Tag Assistance. Додаємо наш домен, так, от, ми натискаємо «Підключити», Debugging View підключається. До речі, Debugging View є вбудована функція, вона також ось тут, от, можна користуватися і нею. От, мені просто зручніше Tag Assistance. От, бачимо, що у нас завантажилось наш сайт, тобто ми вже бачимо події, які відображаються, це перегляд сторінки. Так, от, далі, відповідно, ми натискаємо «Надіслати запит» і бачимо, що у нас тут наступне це автоматична подія прокручування сторінки, так, і нам необхідно знову заповнити форму. Давайте я це зроблю. Форму я заповнив, я натискаю Get a Quote, тобто там отримати пропозицію, в нашому випадку надсилати заявку. Так, все, мене перенаправляє на сторінку подяки. Так, от я назад на Debugging Info а, Переключаюся, і ми бачимо на Tag Assistance, що у нас спрацьовує Thank you page. Так? От, а, тут у мене декілька типів, можете не звертати увагу, я просто тестував їх. От, і ми бачимо, що відповідно Thank you page, вона у нас коректно працює. А, відповідно, ми можемо цю подію конверсії потім імпортувати до нашого безпосередньо Google Ads кабінету і використовувати її як пріоритетну. От, і відповідно ми можемо оптимізувати наші рекламні кампанії, відштовхуючись від кількості конверсій, яких, які ми отримали за допомогою цієї події, яку ми налаштували. Тут, в принципі, я думаю, все зрозуміло. А як її імпортувати, я думаю, що ми, в принципі, в наступних відео також про це поговоримо. Тому, до речі, не забувайте підписуватися, щоб раптом не пропустити. От, ще раз нагадую, що ви можете підписатися на мою академію та на телеграм-спільноту. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, ви обов'язково можете, можете писати тут або в, в коментарях тут під цим відео, або на, знову ж таки, Bi Academy. Стараюсь всім відписуватися. От, ну, в цілому це все. Думаю, що можна закінчувати. Тоді до нових зустрічей.